Всім увагу вділить, допоможе, бо відмовити, вважає він, негоже. Ось і зараз день такий чудовий. Він до нас на поміч рушив знову. Поспіша до нас, я щиро знаю, щирий крок святого Миколая.
Поки добереться сюди святий Миколай, то я тебе заморожу. Танці кружляні з холоду і снігу, зроблю насолоду, зроблю втіху. Танці кружляні з холоду і снігу, зроблю насолоду, зроблю втіху.
Дітей спасай, святий Миколай, дітей спасай, святий Миколай, дітей спасай.
Що ти робиш, снігова королево? Відпусти дітей.
Нікого я відпускати не буду.
Сором тобі воювати з дітьми, а вічна зима підходить лише тобі.
Бо нічого красивішого немає за білий сніг.
Так, так, дерева вкриті сріблястим інієм, замерзлі лужки й озера. Хто ж тебе зустрічатиме, коли все на землі замерзне? Подивись на мене, старий я, але мене щороку зустрічають діти, бо я їх люблю. Якщо хочеш, щоб тебе зустрічали, потрібно бути доброю і не мати крижаного серця.
І що мені робити?
Підійди до мене. Боже, помагай з королеви чари знімай, Боже, помагай з королеви чари знімай, Боже, помагай з королеви чари знімай.
Ой, ой, щось мене запекло. Тепло мені стало. Як гарно! А чому цей хлопчик такий сумний?
Ну бо ви його заморозили.
Не може бути, не може бути. Добрий отче Миколай, допоможи тому хлопчикові, як допоміг мені.
Хлопчик, підійди до мене. Боже, помагай з хлопчика чари знімай, Боже, помагай з хлопчика чари знімай, Боже, помагай з хлопчика чари знімай.
Ой, як я довго спав, такий жахливий сон снився. Ой, де це я і хто ці люди?
Каю, любий, ти мене впізнаєш? Я твоя сестричка Герда.
А чом би я тебе не впізнав і що сталося?
Це довга історія, я тобі усе вдома розкажу. Пішли до Святого Миколая і подякуй за те, що він мені повернув.
Святий
Отче Миколай, всі гріхи ти нам прости, від лихого захисти, просвіти наше серденько, щоб ти, святий Миколай, нами утішався і нас не цурався.
А тепер ви, любі, ді- любі діти, повертайтеся додому та будьте слухняними. А ви, глядачі, хто приготував віршика для мене?
Ну, забувся. Про кого віршик має бути?
Миколая.
Миколай, дай тому хлопчикові, що ти там маєш, бо Микола... бо хлопчик
І народ піднесе.
Тонкі крижинки затягли калюжі, замерзли всі на вулицях байдужі. Холодний день зимовий, до свята хто готовий, малеча, що чекає на казкову ніч. Ох, як би не заснути, щоб казочку відчути, чарівником, щоби зустрітись віч на віч. Світом Миколай мандрує, радість дітворі дарує. Всі, хто чемний був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув. Всі, хто чемний був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув. Йому листи писали ми чемненько. Я хочу ляльку Барбі, а я велосипеда. Я була дуже чемна, маму слухала. Чекаємо дарунків, цукерками пакунків, і мрія кожного дитини. Радість дітворі дарує. Всі, хто чемний був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув. Всі, хто чемний був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув. Всі, хто чемний був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув. Вас вітає гурток «Веселка».
Наш гурток веселка вас вітає всіх і дарує радість, і веселий сміх. Глядачам привітним казочку свою представляємо ми з радістю. Наша казочка, будь з нами ти завжди, про хороших добрих вчинків ти навчи. Будемо ми тебе любити і тобою дорожити, будемо ми завжди з тобою, друзі, назавжди. Наші актори люблять всіх малят і дарують рясно посмішки для вас. Час усім дружити, мирно в світі жити, зла нікому друзів не роби. Наша казочка, будь з нами ти завжди, про хороших добрих вчинків ти навчи. Будемо ми тебе любити і тобою дорожити, будемо ми завжди з тобою, друзі, назавжди.
Вистава "Світом мандрує Святий Миколай та дарує казку Снігова королева". Ролі виконували роль Ангелика та Сніжинки,
Дика Софія,
Розбійники,
Анастасія Вознюк, Лотоцька Софія,
Воронушка,
Загородська Софія,
Ворон,
Швець Вадим, Гуменюк Ілля,
Олень, Снігурі,
Марія Довга, Доць Аня, Денисевич Анна, Павлосик Женя, Дорож Ангеліна, Лока Ірина,
Сніжинки, Бабуся, Зимова фея,
Петручок Анастасія, Магера Каріна, Конопацька Юлія,
Казкові феї, Каскар, Шовкопляс Максим, Хлопчик Кай Андрійко,
Корчаковський Юрій,
Герда,
Чемерис Олександра,
Друзі Андрійка,
Владік Калоша,
Марія Довгань,
Снігова королева, Святий Миколай.
Марценюк Тетяна.
Козловський Ігор.
Шановні наші глядачі нашої вистави, дітки займалися тільки з вересня місяця, це перша молодша група. І за кілька місяців вони для вас створили таку малесеньку виставку для того, щоб ви їх оцінили. Отож вам щиро дякуємо, до побачення, до нових наших зустрічей з вами.